Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про Jeep Compass дві тисячі двадцять першого року модельного, двадцятий по стіку, який ми підготували для нашого замовника та вже будемо видавати під ключ. На сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про те, наскільки актуальний сьогодні цей кросовер в сучасному житті, який в нього функціонал, за що його потрібно вибирати, за скільки можна його придбати на аукціоні на сьогоднішній день, за скільки привезти та за скільки можна досить примірно відремонтувати. Адже цей показник по фото точно не вирахувати. Я думаю, ви це вже розумієте. І так, почнемо, в принципі, з дизайну. У дві тисячі сімнадцятому році у нас з'явився компас другого покоління, який перевершив свого попередника в рази. Тому що попередній старий компас був, в принципі, симпатичніший від джипа Патріота. Його досить часто вибирали за те, що він більш симпатичніший, але, тим не менш, уже дизайн був устарівший, так як автомобіль був задуманий ще з дві тисячі шостого року. І потрібно щось були якісь нові концептуальні рішення. Звичайно, велике значення мало те, що компанія була заснована як F C A, тобто було злиття, е, Chrysler Group та Fiat Group, і таким чином вони родили продукт досить таки успішний. Його брат-акробат – це Jeep Renegade. В принципі, Jeep Compass і Jeep Renegade – це майже одна й та сама машина, вони побудовані на одній платформі, але все-таки досить таки різні. Якщо Jeep Renegade ми все-таки маємо більш таку грубішу форму і вона чимось схожа все-таки на Jeep Patriot, свій попередник, то Compass аж ніяк нічим на це не схожий. В Jeep Renegade у нас трішки менше місця в салоні і в багажнику, в Компаса трішки більше. І якщо Jeep Renegade у нас збирається в Італії, тобто в Європі, то Jeep Compass у нас збирається в Америці. І в цьому є не принципова, але ж все-таки різниця. В принципі, агрегати ставляться майже одні й ті самі, два і чотири двигун, е, атмосферний, на який ставиться газ четвертого покоління, що там, що там. Е, А от по коробкам є деякі відмінності. Наприклад, у Renegade це буде виключно дев'ятиступеневий зет еф, то в Компаса на повному приводі буде дев'ятиступеневий зет еф, а якщо ми візьмемо версію на передньому приводі, то це буде шестиступеневий Aisin. В принципі, це все надійно, працює, газ четвертого покоління ставиться, можна їздити дешевше і отримувати насолоду від експлуатації цього автомобіля. Та в дві тисячі двадцять другому році у нас з'явився рестайлинг на Jeep Compass та в двадцять першому на Jeep Renegade. І там уже активніше, наприклад, на Renegade почали пробувати і випускати один і три турбовий двигун, який, в принципі, користується популярністю, але вже з двадцять першого року особого вибору не буде. В принципі, про їхню надійність Я чогось поганого не чув, а от на джипах-компасах почали ставити уже двохлітрові турбові двигуни. Так ось якраз з двохлітровим турбовим двигуном автомобіль цей набагато потужніший, швидший і динамічніший. Але про його надійність говорити поки також зарано, тому що він поки тільки з'явився, тільки вийшов. Але тим не менш ми знаємо, що ці двигуни вже експлуатуються на джипах Чероках з вісімнадцятого року з рестайлу. В принципі, вони достатньо рідкі, але при цьому вони ще себе не змогли зарекомендувати як надійний або ненадійний двигун, тому що їх не купили автоволодарі в цій великій кількості для того, щоб робити якусь статистику. В принципі, ті люди, що ними користуються, кажуть, що воно в принципі ходить і ходить начебто непогано. В рестайлі двадцять другого року ми вже бачимо оновлений салон автомобіля, та ми бачимо оновлену передню частину автомобіля. В принципі, дверки і задок автомобіля залишились таким самим. Але тепер давайте поговоримо все ж таки з вами про ціни на Jeep Compass, за скільки можна пригнати і привезти. У нас автомобіль в комплектації вісімдесят T H Anniversary, тобто автомобіль відрізняється від інших комплектацій, тим, що у нас ідуть антихромові саме наліпки на автомобілі, антихромові решітки, антихромові вставки по всьому автомобілю. У нас чорний шкіряний салон і у нас чорний потолок. В інших комплектаціях такого немає. Але в лімітедах, наприклад, ви дуже часто зустрічаєте комбінований е, колір автомобіля, коли у нас червоного кольору там, чи якогось іншого автомобіль, а дах у нас е, чорний. То в комплектації вісімдесят T H Anniversary цього немає. До речі, вона випускалася в двадцятому-двадцять першому році. Але я помітив таку тенденцію, що всі автомобілі, які йдуть дві тисячі двадцять першим роком по аукціону, всі як один дві тисячі двадцятим по стіку. Тобто, коли ви вибираєте собі на аукціоні в США автомобіль, звертайте завжди на це увагу, який стік. Але чомусь компасів саме двадцять першим по стіку я не зустрічаю. двадцять другий є, двадцятий є, а двадцять перший, ну знаєте, як така прірва. І якщо якийсь і зустрічається, то це, в принципі, реально одиниця. Так ось, друзі, у нас, наприклад, на каналі Facebook, Instagram, Telegram, я там щодня пощу автомобілі, які ми виграємо для наших замовників. І останнім часом було дуже багато виграшів джипів компасів для наших замовників по дуже приємним і вигідним цінам. Якщо ви ще не підписані на наш Facebook, Instagram, Telegram, посилання знаходиться в опису цього відео. Підпишіться, буде цікаво, і там завжди з'являються пости про те, що ми купуємо клієнту, як ми купуємо, як ми веземо, як ми ремонтуємо, що ми навіть купуємо в продаж в дорозі і продаємо авто в дорозі по гарній ціні. І один із компасів такий є, але про те ми поговоримо трішки пізніше. А, в принципі, дві тисячі вісімнадцятий рік комплектацію Latitude, якщо досить таки гарно пошукати на аукціоні, Із невеликими пошкодженнями біля трьох тисяч п'ятсот доларів можна взяти. Взяли автомобіль за три тисячі п'ятсот, от в принципі десь біля одинадцяти до одинадцяти він приїжджає в Україну без ремонту. Це вже враховано збір аукціону, комісію оплати за кордон, враховано доставку до Києва, розмитнення, потрібно зробити ремонт і відновлення. Limited же ж вісімнадцятого року, наприклад, торгується в середньому на рівні десь чотирьох з половиною тисяч доларів. Зараз ціни на аукціонах трішки попадали, і поки зимній час можна брати дешевше. Так ось при такій ставці автомобіль уже приїжджає в Україну десь одинадцять сімсот, одинадцять вісімсот доларів. Та коли ми е, говоримо про комплектацію Trailhawk, вона буде трішечки дорожча, та вона призначена все-таки для бездоріжжя, і треба розраховувати на ставку десь чотири, п'ять, п'ять двісті. Тобто, відповідно, біля тринадцяти машина може бути без ремонту в Україну. Але в Trailhawk у вас не обов'язково будуть ці функції, що будуть в Limited чи Anniversary, тому що він може бути, як правило, з комбінованим шкіряним салоном, великим екраном, це в принципі як правило, але там електроприводи сидінь, сліпі зони, дестроніки і всяке таке інше в цих автомобілів не обов'язково. Їхня основна задача мати більш потужнішу систему повного приводу, зрізи по бамперам в передній і задній частині під більшим кутом, щоб ви могли краще переїжджати рівчаки. Та якщо ми підемо купувати все-таки компаси двадцятого двадцять першого року по аукціону, то такі автомобілі будуть трішечки дорожчі на аукціоні. Наприклад, комплектація Anniversary в середньому торгується від шести до семи тисяч доларів. Комплектація Limited торгується також від шести до семи тисяч доларів. Відповідно, приблизно біля тринадцяти з половиною — чотирнадцяти ці автомобілі в Україну приїжджають без ремонту плюс ремонт. Ось на що потрібно розраховувати, якщо ви вирішили для себе придбати Jeep Compass. Та коли ми говоримо про ремонт і відновлення, ви маєте розуміти, що точно порахувати по фотографіям, скільки це буде коштувати, неможливо. Але якщо у нас ціла безпека в автомобіля, бюджет близько п'яти-шести тисяч доларів потрібно залишати, якщо ви хочете зробити якісний ремонт, усе відновити і зробити гарно під себе. Якщо ж у нас спрацювала безпека, звичайно, це у компасів, от їх трошечки тронь і зразу там фейерверк в салоні. Спрацьовує кермо, коліна, ремні, а також подушка в торпеді. Так ось тут уже на відновлення потрібно закладати додаткових сімсот-дев'ятсот доларів, в залежності від настріляного, звичайно, в автомобілі. І такий ремонт буде виходити трішки дорожче, це потрібно, звичайно, розуміти. У нас комплектація вісімдесят T H Anniversary, і я зараз пропоную подивитися, що ж вона в себе включає, якщо ви захочете вибрати собі саме такий автомобіль.
Ну що ж, як бачимо, у нас автомобіль весь в антихромі, як ми подивилися перед цим, та у нас звичайні фари галогенові. Чомусь граються ще е, компаси саме цими галогенними фарами, тобто їх свічення, в принципі, вам щось буде видно, коли ви будете їздити на ньому, але не так гарно, якщо це буде, наприклад, ксенон або лед. Е, але, наприклад, ми маємо Jeep Cherokee, якщо будемо порівнювати його з ним, то там у нас на порядок вище буде вартість ремонту. Чого? Наприклад, більшу і левову частку вартості ремонту з'їдають запчастини. Якщо ми говоримо про ці фари, то вони там по заміннику коштують там пара доларів триста. А якщо ми говоримо про Jeep Cherokee, коли в нас ледовські фари, які світять краще, типу краще, але ж комплект по заміннику коштує десь вісімсот, а якщо ми беремо по оригіналу, десь тисяча триста — тисяча чотириста доларів. Тобто тільки на фарах є така різниця. Тому якби кла-, е, класно, що у нас є оце гарне свічення. Я, в принципі, його люблю і вибираю собі автомобілі завжди з ним. Але ми маємо розуміти, що за це потрібно буде платити. Звичайно, в нас в автомобіля повністю йде антихром, бачите, на дзеркалах, надпис «Компас» у нас іде відповідно, і в автомобіля у нас безключовий доступ. Тобто нам не потрібно, щоб заходити, виходити в автомобілі з автомобіля, діставати ключі. Ні, це вже все не потрібно. Ми просто підходимо, нажимаємо цю кнопочку або торкаємося ось так руками, і автомобіль відчиняється або зачиняється. При цьому ми маємо повністю шкіряний салон, та у водія ми маємо електроприводи сидінь і ковшовидні такі сидіння з ярко вираженою бічною підтримкою. Якщо ми дивимося на пасажира, у нас механічне регулювання буде, у водія електричне. Екран у нас іде на вісім і чотири дюйма з функціями CarPlay та Android Auto. При цьому у нас автомобіля двохзонний клімат-контроль та повним трансмісією на повному приводі Select Terrain першого покоління. В принципі, вона непогано справляється з усім на бездоріжжі. Автомобіль заводиться також у нас з кнопки, та в задній частині автомобіля ми маємо достатньо багато місця для того, щоб розмістилися ззаді пасажири, як два, так і три. Ми бачимо також у нас розеточку для заряджання на сто п'ятдесят ват та звичайний ю ес бі-виход для підзаряджання телефону. В принципі, про якийсь особливий комфорт для задніх пасажирів говорити тут не потрібно, тому що має, має бути розуміння, що все-таки це бюджетна версія автомобіля. Звичайно, у нас в автомобілі тут іде і електрокришка багажника, тобто вам не завжди потрібно буде до неї доторкатися, щоб її відчиняти. Це дуже зручно для того, щоб ставити якісь пакетики, виносити, заносити. Тут у нас є можливість ставити газ четвертого покоління. Як бачите, у нас тут насос не доїхав з клеєм, але, як правило, сюди ставиться балон, і тут у нас газик четвертого покоління. Але якщо ви його не поставили, то у нас ось такого об'єму багажник. В принципі, щось положити можна, але не дуже багато. Якщо положити задній ряд сидінь, то ще щось можна впихнути. Але якщо ми зробимо ось Таким чином опустимо підлогу вниз, ми бачимо, що об'єм багажника реально збільшився набагато більше, і ми можемо перевести більше корисних речей. Як на мене, це достатньо таки зручно. А, не зрозумів, звичайно, чому, в принципі, не захотіли поставити сліпі зони в цей автомобіль. Коли ми говоримо все-таки про авто двадцять першого року, вони тут мають бути, але, як бачите, автовиробник виробник не вважав це за потрібне. І це у нас той рідкий випадок, коли, в принципі, у нас випуск автомобіля дев'ятий місяць двадцять першого року. Але саме постійно я зустрічаю на аукціоні, що от двадцять перший, а стік двадцятий, двадцять перший, а стік двадцятий. Ну, є як є. Будемо вибирати вам автомобіль, обов'язково звертайте увагу на стік. Як бачите, в передній часті автомобіля у нас у водія електрорегулювання сидіння, чотири склопідіймачі та чорний потолок. Чорний потолок – це, в принципі, те, що вирізняє комплектацію Anniversary, і в такому автомобілі в салоні їхати набагато затишніше. Я вважаю, що сюди можна було б всунути ще панорамний дах, але чомусь автовиробник цього не, не побажав. Також потрібно звернути увагу, що в вісімдесят T H Anniversary комплектація у нас завжди йде на дев'ятнадцяти дисках. І вони також антихромові, і цей автомобіль виглядає просто шикарно на них. Але оскільки ми робимо не тільки ремонт для автомобіля, а ми робимо йому і обслуговування для того, щоб власники могли прийти, сісти в свій автомобіль і поїхати його експлуатувати, то замовник на зиму захотів поставити саме шістнадцяті диски. Так, можливо, це не виглядає просто сногсшибательно, як це на дев'ятнадцяти дисках, але це набагато безпечніше для гуми та для самих дисків, якщо потрапити в якусь яму. Та автомобіль буде набагато м'якший. А, но дев'ятнадцяті диски, звичайно, просто шикарні. Так, пошкодження у нас були в передній частині. Давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні, потім подивимося, як ми зробили. Значить, а, придбали ми цей автомобіль для нашого замовника з мінімальним пробігом вісімнадцять тисяч миль, двадцять перший рік, по ось такій ставочці. Автомобіль мав пошкодження, в принципі, я не можу сказати, що вони досить великі чи суттєві, але попрацювати потрібно було. Особливо, що вона приїхала трішки зі сюрпризом, права передня стієчка була трішечки повернута, тобто в, в Штатах хтось уже працював з цим автомобілем і працював неякісно, нам довелося це переробити. Так, стався такий випадок, але ми, в принципі, зробили все досить якісно і, як я вам казав, не тільки саме місце Д Т П, а треба обдивлятися абсолютно всі зазори. Якщо вони в автомобіля не сходяться, то це може бути причиною, що в автомобіля відсутня геометрія кузова. У нас ці майстри обов'язково працюють з розмірами і виставляють автомобіль в ті розміри, які задумав завод-виробник. Як бачите, у нас рівненький капот, крило, бампер, у нас всі зазорчики рівні, фара. І обов'язково зверніть увагу, коли ви йдете купувати на вторинному ринку автомобіль, Ви завжди бачите, що тут між фарами така відстань, що можна прям мізинець всовувати. Е, так ось у нас такого немає, тому що ми виставляємо все по геометрії кузова. І всі лінії у нас абсолютно рівненькі, жодна решіточка у нас тут не шатається, не випадає. Підпотів ось цей поворотник, видно, після хімчистки на мойки попала десь трішечки водичка, треба буде підсушити. А так, в принципі, ну все просто красота. З цієї сторони у нас все рівнесенько, рівнесенько, рівнесенько. І ось цей зазорчик також треба потрібно подивитися. У нас все рівнесенько, і ця стієчка все рівнесенько. Ось так, друзі, ми працюємо. Тобто ми робимо автомобіль і перевіряємо, щоб він була в ньому геометрія кузова, яка закладена заводом-виробником. Ми це перевіряємо в процесі своєї роботи автомобіля на стапелі. Ми після ремонту автомобіль заганяємо на розвал сходження, біля нас він ще є, і робимо ще замір геометрії ходової, для того, щоб сто відсотків було бути впевненим, що у нас автомобіль рівний в геометрії. Ось так, друзі, ми працюємо для наших клієнтів, і вони їздять на ось таких якісно зроблених автомобілів. Якщо ви хочете стати нашим клієнтом, контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор, я вам підберу, привезу автомобіль. Ми всі разом з вами його відновимо так, як ви хочете, обслужимо, як в цьому автомобілі замінимо масло в коробці, в роздатці, муфті задній, в двигуні, повністю всі фільтра, гуму поміняти, все. Хімчистка, поліровка. Сіли, поїхали і насолоджуєтеся своєю новенькою ластівочкою. Ідемо кататись. Комфортний доступ в автомобіль – це, звичайно, та функція, від якої я, ну, просто балдею, знаєте, тому що, ну, комфортно заходити, вже не брати, не діставати цей ключ, тикати в дверку, тикати кудись в замок зажигання, ти його ду-ду-ду. Ні. Ти собі підійшов, ручкою до дверки торкнувся, машинка відкрилася, сів, тормоз вижав, старт-стоп нажав, все. А сидіння має вісім регулювань у восьми положеннях для різних типів людей, для більш високих, більш низьких, для більш повненьких, для більш худеньких. І хто як хоче, може себе досить комфортно почувати в джипі Компасу, налаштувавши для себе сидіння та кермо. Сидіння у нас регулюється електрично, а от кермо доведеться отак ручками виставляти, регулювати. Відчуття таке, звісно, що сідаєш в новий автомобіль, тому що автомобіль все-таки двадцять першого року, майже двадцять другого випуску, автомобіль має вісімнадцять тисяч миль, це там до тринадцяти, до тридцяти тисяч кілометрів пробігу, це дуже мало і це дуже зручно. У нас нема на автомобіля дистроніка, але у нас є звичайний круїз-контроль. У нас управління магнітоли також і екрану, що у нас знаходиться по центру, управляється з цієї сторони. А тут у нас є ось такі пелюстки під кермом, яким ми можемо керувати музикою цього автомобіля.
Шкіряне кермо виглядає досить приємно, тактильні відчуття також приємні. І е, дуже багато, знаєте, у нас налаштувань в самому екрані. вісім і чотири дюйма, дуже великий, дуже такий практичний. Ось включаємо камеру заднього виду. У нас, відповідно, буде показувати, куди буде їхати напрямок руху автомобіля. І це дуже зручно паркуватися. Коли ми говоримо про е, підігріви, то вони у нас є ось сидіння, керма, пасажира і водія. Якщо ви звернете увагу на зону двірників, то у нас є навіть підігрів двірників. В тому числі і така функція досить таки все-таки корисна в зимній період часу. Підігрів дзеркал, звичайно, у нас є. Всі інші налаштування досить такі звичайні, примітивні. Там і в автомобіля гарна музика гарно грає, в автомобіля радіо. Але саме головне, що тут є Apple CarPlay, Android Auto. Це коли ви підмикаєте шнурочком до свій телефон, у вас з'являється тут Google карти, Google навігація, YouTube Music, Spotify. Ви можете слухати улюблену музику уже прямо з інтернету, з свого автомобіля, і звучання буде набагато якісніше. Система повного приводу автомобіля е, керується ось тут, і відповідно до е, дорожнього покриття я вибираю snow, сніг, да, там, грязь, пісок, тобто всі налаштування я ставлю ось тут. І у нас, як бачите, заблокувалася відповідно система повного приводу. Е, як правило, потрібно постійно їздити в режимі авто, та якщо ви десь бачите, що вам потрібно використати повний привід, дуже швиденько можна його заблокувати і він включиться. Як він взагалі працює на цьому автомобілі? Дивіться, значить, автомобіль рушає і розганяється до сорока кілометрів на годину на повному приводі. Коли швидкість автомобіля перевищує сорок кілометрів на годину, задня муфта відмикається, тобто привода з неї відмикаються і вже момент на них не йде. Після сорока кілометрів на годину повний привід не працює. Якщо ви виїжджаєте на якусь багнюку, в якесь болото, ви примусово заблокували повний привід і вже по багнюки його місите. Знаєте, передні колеса можуть проскальзувати і швидкість автомобіля казатися більшою. І якщо ви будете в автоматичному режимі, то у вас повний привід буде просто автоматично відмикатися. Тому треба його примусово блокувати, і навіть після швидкості сорока кілометрів на годину він відмикатися не буде. Але їздити по звичайному гарному асфальті на постійно заблокованому повному приводі не потрібно, тому що ви його досить сильно положите. Автомобіль має сам вибирати, коли йому його вмикати, коли вимикати, а на бездоріжжі ви, звичайно, можете це робити примусово, тому що ви знаєте, для чого, як ви його використовуєте. Якщо ми поговоримо про витрату пального цього автомобіля, то, в принципі, ми з вами е, Маємо розуміти, що якщо ми беремо два і чотири повний привід, на повному приводі автомобіль споживає трішечки більше пального через те, що а, все-таки у нас є додаткові механізми, які працюють, які до сорока кілометрів на годину як мінімум їдуть на повному приводі, і це все діло потрібно кормити. Так ось при цьому у нас по місту середня витрата пального може спостерігатися на рівні дванадцяти літрів бензину. Якщо ми будемо їхати по трасі, то десь вісім з половиною треба розраховувати. А якщо ми будемо сугубо там по місту в жорстких пробках або місити грязюку, то може бути витрата пального і чотирнадцять і п'ятнадцять літрів. Тому достатньо такий усереднений рівень розходу пального дванадцять літрів. Кому це багато, є можливість поставити газик, ставимо, катаємося і не ругаємося. А, значить, якщо ви вибираєте версію автомобіля на передньому приводі, відповідно, у вас витрата пального буде менше, тому що немає цього механізму, який потрібно кормити. Е, по місту десь в середньому витрата пального може бути від десяти до одинадцяти літрів, навіть в якихось жорстких пробках на бездоріжжя ви жорстко його не повезете. одинадцять, одинадцять з половиною максимум, а взагалі від десяти до одинадцяти середній. По трасі, причому такий автомобіль буде споживати десь літрів сім з половиною — вісім бензину. Тобто передньоприводна версія автомобіля буде набагато економнішою. В принципі, автомобіль у нас досить таки комфортний та м'який. Тут у нас не дуже хороша дорога навколо СТО, де ми з вами зараз катаємося. І ви бачите, ми проїжджаємо певного роду ямковість, при цьому якісь посторонні звуки сильно в автомобіль не залітають. Знаєте, високо сидимо, далеко дивимося, це головна капітанська посадка цього автомобіля. Тобто ти сидиш отак набагато зверху дивишся на всі автомобілі, тобі дуже хорошо видно, хто як куди їде. Ти дуже гарно відчуваєш габарити автомобіля, паркуватися ним надзвичайно зручно, хоч це і кросовер, але оскільки ти сидиш так високо, така капітанська посадка, тобі дуже хорошо все проглядається і досить таки зручно. Тобто, коли ми вибиратимемо для себе автомобіль, що ми маємо ставити для себе в першу чергу? Дивіться, три автомобіля, які займають серед джипа топові позиції серед замовлення авто із США. Це Jeep Renegade найменше, і найбільше це Jeep Compass і Jeep Cherokee замовляють у нас постійно. Тобто, відповідно, якщо ви вибираєте для себе Jeep Compass, ви розумієте, його можна трішки дешевше купити, трішки дешевше привезти, на нього трішки дешевше запчастини, тобто трішки дешевше можна його зробити. В процесі експлуатації утримувати цей автомобіль також буде трішки дешевше. Якщо ми говоримо все-таки про Jeep Cherokee, то в такому випадку у нас автомобіль буде трішки дорожче на аукціоні, він буде Буде мати трішки більше комфорту, тобто вам буде трішки приємніше на ньому їздити, трішки дорожче коштувати запчастини, і це все трішки, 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 за трішки комфорту ви заплатите на, за Cherokee тисяч на три-п'ять доларів більше, чим це буде за Компас. Який автомобіль вибирати собі, вибирати однозначно вам. Якщо у вас залишились запитання, ви можете зателефонувати, я можу надати вам консультацію, розповісти, що можете очікувати від того чи іншого, коли буде, ви будете вибирати для себе автомобіль, та ми можемо зробити вам все під ключ. До речі, у нас в дорозі є Jeep Compass, який ми буквально на днях купили. Ви можете його забронювати, якщо на момент випуску відео його ще ніхто не забронював. Саме тому я вам пропоную підписатися на наші соцмережі Facebook і Instagram, тому що там в першу чергу відбуваються пости, а до випуску відео проходить певний період часу. Якщо ви хочете по гарній ціні щось для себе забронювати, то ви можете це не пропустити. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і чотири на передньому приводі. Автомобіль продається в дорозі за десять тисяч вісімсот доларів і причому з невеликими пошкодженнями. У нас в автомобіля ціла безпека, у нас впередок автомобіля постраждав не дуже сильно, ми бачимо, лонжерони стоять рівненько, це видно на фотографіях, та страхова його більше розібрала, в сторону відложила запчастини. В принципі, очікуємо, що ці запчастини прибудуть і ми їх використаємо в подальшому ремонті. Тому ви можете забронювати для себе цей автомобіль уже зараз, якщо він вас зацікавив. Ось такий, друзі, у нас сьогодні був огляд на джипи Компаси. Це дуже популярний, класний, надійний автомобіль, який точно варто вибирати для себе в родину. Ви з ним будете отримувати виключно задоволення. А якщо вам треба зробити все якісно під ключ, телефонуйте в mi two auto, ми все зробимо. До нових зустрічей. Всім пока!